Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю! Україну вперше обрали до складу комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це крок для захисту нашої культурної спадщини. Партнери України домовились посилити нашу протиповітряну оборону. Про це під час виступу на відкритті 17-го засідання контактної групи з питань оборони України, відомої як «Рамштайн», заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Більше про новини середи в огляді. Сьогодні у Бериславі на Херсонщині ворожий дрон вдарив по швидкій, що поверталась з виклику. Для росіян бити по медиках не вперше. Селидова, Донеччина. Днями ворожа ракета влучила у місцеву лікарню. ДСНСники з-під завалів досі витягують тіла людей. Відомо вже про двох загиблих. ЗСУ підтвердила удар по скупченню 810-ї бригади морпіхоти РФ під час відзначення так званого Дня російського артилериста. Удару наші захисники завдали 19 листопада. Загинуло майже два десятки росіян і ще приблизно сотня дістала поранення. Чужі поміж нас на Харківщині затримали агента ФСБ. Ворог цікавився можливими напрямками руху важкої бронетехніки та артилерії ЗСУ. Зараз стосовно чоловіка триває слідство. Сьогодні Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроєкт про англійську мову в Україні. Він зобов'язує володіти іноземною певних держслужбовців, деяких медиків, працівників у сферах освіти, транспорту. За таке рішення проголосували 278 нардепів. Зима скоро. Укренерго зафіксувало дефіцит в енергосистемі. Споживачів закликають економити і поставитись з розумінням до роботи українських енергетиків.
Цієї зими, коли ми знов кинемо виклик темряві, вірте в нас.
Про високотехнологічне в лапках. На цьому відео окупант намагається лопатою знищити український дрон, який долетів, але не здетонував. До речі, про дрони у черговому перехопленні розвідки можемо почути, як окупант розповідає знайомому про те, як хоче напитись у відпустці та про брак БПЛА у підрозділі.
У хохлов больше дронов, чем людей, а у нас где они? У нас на той неделе 18 хохлячек сбили. У нас, не знаю, блядь, штук 5, наверное. Не знаю, верят в то, что если воевать по старинке, это сработает, я не понимаю этого.
Комфорт для всіх. На центральному залізничному вокзалі Києва уже працюють нові ліфти. Підйомники дозволять вільно пересуватись вокзалом маломобільним пасажирам. Це перший крок великої реконструкції вокзалу.
Місто, яке у перші дні повномасштабного вторгнення окупантам здав міський голова без жодного пострілу. Місто Куп'янськ – важливий залізнично-транспортний вузол на Харківщині. Звідси за якихось півсотні кілометрів Росія. 27 лютого населений пункт був захоплений окупантами, а через півроку його повернули українські військові. Бої тут тривають і досі, адже за 8 кілометрів пролягає лінія фронту. Відтак населений пункт під постійними обстрілами. Наша знімальна група разом із волонтерами відвідала деокупований Куп'янськ, в якому стані прифронтове місто і з яким настроєм захищають його військові, у сюжеті Тетяни Діяк.
Ось так 27 лютого мешканці Куп'янська зустрічали окупантів, які нахабно захопили місто, але народ не скорити. І вже через півроку місцеві обіймали українських захисників.
Вы украинцы? Да, мы украинцы. Дайте я вас поцелую.
Сьогодні місто зустрічає синьо-жовтим стягом, порожніми вулицями і понівеченою інфраструктурою. Під час деокупації захисники точково зруйнували 2% будівель. Натомість нині вцілілих будинків ми не побачили. Бо росіяни нещадно атакують місто. Із 27 тисяч мешканців у Куп'янську залишилося менше 5 тисяч. Це здебільшого пенсіонери. Пані Олені вдалося врятуватися. Сьогодні вона вперше повернулась до рідного міста.
Перше. Тільки на з автобуса з Харківського. Навіть на фото виглядає не так жахливо, вибачте. Місто не впізнаю і не знаю ситуації, як що працює, що не працює. 28 років у Укртелекомі пропрацювала, а потім в екосервісі сміття вивозили по місту. Теж знайоме було кожна вулиця, а по фото в інтернеті я взагалі не взнаю.
За рік деокупації українці відновили зв'язок, подали електрику, газ та воду, розмінували вулиці. Попри те, що жити тут і нині небезпечно, зустрічаємо людей, які не виїжджали з Куп'янська, пережили і окупацію, і ворожу в'язницю.
Дуже гучно і, що розумієте, і небезпечно. Прокинулися і не розуміємо, що трапилось, розумієте? Побачили людей в формах, добрий день, вежливі. А тоді з'ясувалося, що Прийшли нас звільняти. Ну, звільнили, як самі бачите, дуже гарно. Від усього. Тому, хто не співпрацював, той сидів на підвалах. Той сидів на підвалах. Так і нас.
Під охороною якоюсь їхньою, та чи
Тюрма. Ну як, тюрма. Сама справжня в'язниця. Ну, щоб не померли. Готували. <laughs> Так годували. Щоб не померли. Потім уже дозволили рідним передачки носити. Ну, ви ж розумієте. Ми нацисти, ми фашисти, ми. То таке пережили. Дуже боляче. Дивитись на це все зрозуміло, на рідне місто таке красиве було, квітуче. Іти цими вулицями і знати, які вони були до цього, розумієте, і що сталося після, так сказати, звільнення.
Розруху, зруйновані домівки та зламані долі – все, що залишають після себе окупанти. Сьогодні вони мстять вже далеко за межами населеного пункту, націлюючи стволи артилерійських установок на місто. Нещодавно зруйнували краєзнавчий музей, там загинули двоє жінок. Втім, українські військові щоденно дають відсіч московицьким терористам на цьому напрямку.
Донецький напрямок, Харківський, Запорізький. Починав війну взагалі в артилерії, хоча не був ніколи з нею зв'язаний. Просто потрібні були люди в артилерію, і мене так сразу швидко перекинули, швидко навчились, і вже там через 2 дні навчання вже ми поїхали працювати. От. Ну, потім після артилерії перевівся в ЗРВ, зенітно-ракетне відділення, і зараз в ньому знаходжусь.
Звісно, хочеться, щоб вже скоріше Україна перемогла і всі хлопці, дівчата повернулися додому в сім'ї, щоб все було вже. Звісно, сумуємо за Львовом, каву випити, погуляти містом, центром. Дуже хочеться.
Загроза тут не лише з неба, але й на землі. Впродовж року Куп'янську громаду продовжують розміновувати. Щодня знаходять десятки небезпечних предметів. Триває постійна евакуація. Майже 300 дітей завдяки їй убезпечили. Про відбудову міста поки не йдеться. Тетяна Діяк, Павло Замрій, програма «Очі».
Черговий скандал, що може стосуватись Львівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вчора ввечері люди у військовій формі вивезли цивільного чоловіка у невідомому напрямку. Жінці, яка намагалась заступитись за чоловіка, пошкодили майно.
Ближче до опівночі з вівторка на середу на вулиці Гавришкевича, що неподалік лялькового театру, виник конфлікт між людьми у військовій формі та цивільними чоловіком і жінкою. На півторахвилинному відео, яке відзняли місцеві мешканці і виклали його у соцмережах, видно, як біля будинку під 10-м номером між учасниками суперечки багато шарпанини та лайливих слів.
На вигляд військові таки саджають чоловіка у вишневий позашляховик і везуть у невідомому напрямку. Однак жінка не здається і намагається бодай словесно повернути чоловіка. Впродовж розмови із людьми у військовій формі вона чи то усе фільмує на свій телефон, або ж з кимось по ньому спілкується. Щоправда, недовго. Чоловіки вибили гаджет жінці з рук, а згодом ще й футболили його вулицею. Відправивши один одного за російським кораблем, усі розійшлися. Аби з'ясувати, що ж трапилося на вулиці Гавришкевича, виїжджаємо туди. В цей вечір Соломія Боброва, яка мешкає на цій вулиці, усе бачила з вікна своєї квартири. Каже, конфлікт справді трапився біля 10-го будинку. Але чоловік з жінкою мешкають не тут, а за декілька під'їздів далі, на початку вулиці.
Ми виглянули, тому що ми почули крик, ми спочатку подумали, що забирають машину. Ми виглянули, тут сварилися. Жінка дуже сильно кричала, військові казали, що жінка, ну, жіночко, для чого ви робите розголос, кричите. Там щось чоловік казав, я сяду, ну, так би поїду. І військові почали дуже сильно там шарпати жінку. Чоловіка забирали. І
Окрім шарпанини та нецензурної лексики, також було багато й інших дивних моментів, каже свідкиня, як з боку жінки, так і з боку чоловіків у військовій формі.
жінка отут десь роззулася, побігла за ними, там викинули телефон. І вона кричала, що в неї там дуже дорого коштує телефон. Ну, вона казала, чи 12 тисяч, чи 14 тисяч, що ну, ви не маєте права, і потім цей телефон полетів. І потім вона пішла, і тут приїхала міліція. Спочатку одна, потім інша.
На офіційній сторінці у Фейсбуці представники Львівського центру комплектування своїх працівників на відео наразі не впізнали. Лише відзначили, що конфлікт трапився із громадянами у військовій формі.
Для уникнення соціальних загострень та конфліктних ситуацій повідомляємо наступне. Перевіряємо даний факт щодо причетності військовослужбовців ТЦК до даного інциденту. Львівський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Запам'ятайте самі і обов'язково нагадайте дітям, з вогнем гратись не можна. Історія восьмирічної Насті з Вінниччини тому приклад. Дівчинка бавилась з друзями біля вогнища, коли полум'я біля бензину, який діти підлили у багаття, миттю перекинулось на її одяг. Вогонь уразив 26% тіла Насті. Найбільше ноги її життя рятували опікові хірурги одразу двох країн.
Першу допомогу дівчинці надали у Вінниці. Згодом дитину транспортували до Львова у найбільше в західному регіоні країни опікове відділення – дитячу лікарню Святого Миколая. Тут Настю знову прооперували.
Всі опіки є глибокими. У неї, якщо так для нас всіх уявити, то у неї уся товщина шкіри є ураженою і, відповідно, вже ми видалили оперативним шляхом.
Після стабілізації стану дитини через важкість опіків Настю відправили на лікування до Швейцарії. Вже за кордоном на рани дівчинки спершу пересадили донорську, а потім і її власну шкіру. Зараз дитина почувається вже значно краще.
Рятувальники переконують, що в житті Насті чи інших дітей, які стали жертвами вогню, цього всього могло б і не бути, якби батьки частіше говорили з чадами про наслідки пожеж.
Для маленьких діток дошкільного віку найкращий формат – це що? Мультики. Там, де розповідається, що забавка з вогнем є небезпечна. Для старшого віку можна просто пояснювати, що може відбутися, якщо запалити сірник або, знову ж таки, вогнище запалити і влити туди бензин, який може бути наслідок.
З 15 грудня у Львові запрацює ковзанка, однак не на площі Ринок, як це відбувалось традиційно минулими роками. Крижаний майданчик розгорнуть на вулиці Кульпарківській, 226А.
В період різдвяно-новорічних свят позаду ратуші завжди було слизько та гамірно. Тут каталися на ковзанах на спеціально облаштованому майданчику, який монтували лише у зимовий період. Минулоріч на цьому місці ковзанки уже не було через повномасштабну війну. Не буде й цьогоріч. Щоправда, вона переїде на Кульпарківську 226А.
В країні все-таки війна і площа Ринок трошки не підходить для ковзанки в теперішній час. Я думаю, що Вікторія Гарденс на даний час це кращий варіант, ніж площа Ринок.
Почати монтувати ковзанку планують з 26 листопада ліворуч від входу у Вікторію Гарденс. А кататися на ній можна буде уже з 15 грудня. Зможете розважатися на ній до кінця лютого. Яка буде ціна вхідних квитків, власники крижаної арени ще не визначилися.
Він єврейський емігрант у Сполучених Штатах, де оговтується після Другої світової. Йому хочеться просто безпеки і щастя. Хоча війна закінчилась, всередині нього вона все одно триває. Заньківчани готують прем'єру трагікомедії «Вороги. Історія любові» за романом єврейського письменника, нобелівського лауреата Іцхака Башевіса Зінгера. Це перша постановка нового очільника театру Максима Голенка, і лише здається, що вона на першому плані, у ній про перипетії кохання. Головна драма – як ми будемо жити після своєї війни і якими ми станемо.
Події вистави переносять нас у повоєнний Нью-Йорк 1949-го. Головний герой Герман Бродер – єврейський емігрант. Йому, як Франкові, тричі являлась любов, і кожну з цих жінок він щиро хотів зробити щасливою. А вони заради нього змінювали віру, континенти і втрачали глузд.
Ядзю, я скоро буду, пробач.
Tak. Nie ma problemu, kochanie. Wszystko rozumiem. Dużo pracujesz, jesteś zmęczony, zdenerwowany. A ja сьогодні відчула
Герман – це збірний образ чоловіка, якому за 40, який пережив війну. Фашисти розстріляли його дітей. Він розгублений і сам про себе каже, що вже мертвий. У такого персонажа перевтілився заслужений артист України Юрій Хвостенко. Для нього це перша роль після повернення до театру Заньковецької.
Я виріс в цьому театрі, стався як актор.
В цьому театрі. Коли йшов звідси, то казав, що обов'язково повернусь. Скажу вам, що ті процеси, які зараз відбуваються в театрі, дуже мені приємні і надихаючі. Мабуть, мій персонаж, якби йому задали таке питання, зробив би так. Скажи.
Для відомої акторки Римми Зюбіної ця вистава буде дебютною на сцені театру Заньковецької. Її спеціально запросили на роль дружини головного героя Тамари. Вона 10 років провела в російських таборах і шукає чоловіка за океаном.
Я не знав, що ти п'єш.
Що я взяла? А, там в Росії були одні єдині ліки. Водка. А так вип'єш, ляжеш на нари, і нехай Сталін і Бог роблять, що хочуть.
Акторка каже, в головного героя дуже заплутана історія кохання і за цим цікаво спостерігати. Але сенс вистави набагато глибший, бо перегукується з тією бідою, яку ми проживаємо зараз.
Хтось на поверхні прочитає тільки історію стосунків головного героя Германа, а для мене це набагато глибша історія, і теж я думаю про те, як ми будемо жити після війни, які у нас будуть травми. Якщо наші герої міряються тим, хто з них більше страждав, ті, хто були в гетто, чи ті, хто були в концтаборах.
Як будемо жити ми, коли скінчиться війна? Відповідь на це питання шукає режисер Максим Голенко. У червні він очолив театр як гендиректор-художній керівник. Це його перша постановка і вже п'ята прем'єра заньківчан від початку сезону.
Покоління після війни, про розрив зв'язків і родинних. І плюс я дуже хотів матеріал, де були такі смачні жирнющі ролі, щоб можна було і трупу красиво продемонструвати, і когось повернути, і когось нового показати.
Серед нових і вже головна художниця театру Юлія Заулична. Вона розробляла декорації. Хоча усе дійство у Нью-Йорку та перед нами не вулиці міста, а полиці з книгами. Це особисте укриття головного героя, його комфортне середовище, де він шукає безпеки. Ховається за чужими історіями на сторінках, але боїться відповідальності за власне життя.
Таке велике сховище, але це книжкове сховище. Він дуже розумний, дуже інтелектуальний герой, який намагається зрозуміти, куди йому далі йти, куди подітися, що робити з минулим, теперішнім і майбутнім.
Шукати відповіді разом із героями заньківчани запрошують у четвер та п'ятницю 23 та 24 листопада. Окрім запрошених артистів, побачите на великій сцені провідних акторів театру. Буде красиво, чуттєво, іноді смішно, з чорним єврейським гумором і трішки трагічно. Ніна Сукач, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Від козацької доби і до сучасності українські пісні напередодні лунали зі сцени театру імені Марії Заньковецької, що у Львові. Виконували музичні твори оркестр Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного та Національного хорова капела «Дударик». Артисти зібралися на концерті «Пісні перемоги», аби відзначити День гідності та свободи, а також зібрати кошти для військового шпиталю.
Лемківські, козацькі, повстанські, стрілецькі і, звісно, композиції нашої доби тішили слухачів під час концерту. Військовий оркестр та капела «Дударик» вперше зібралися для такої масштабної події, у якій взяли участь майже 200 музикантів. Репетиції тривали вечорами, бо, на жаль, учасники оркестру ледь не щодня проважають в останню дорогу полеглих захисників.
То якщо у нас сьогодні немає поховання, то ми можемо провести репетицію. А поховання у нас кожен день, тому ми репетиції проводили або до початку, або вже пізно вечором, там з Дудариком зведені репетиції робили вже там в 7 годині вечора, пів восьмої вечора, для того, щоб людям сподобалося.
Окрім цього, подія мала і благодійну мету.
Черговий раз задекларувати, що Україна переможе. Ось, а наша така невеличка перемога, котра сам є сам концерт, тобто кошти виручені від лотерей, від квитків, від всього, ми передаємо військовому госпіталю, бо дуже болить за це.
Аплодисменти не вщухали після кожної композиції.
Дуже гарно, дуже цікава комбінація інструментів, хору. Так що дуже сподобалося.
Гарні голоси в дітей, супер патріотична пісня. Дуже раді концерту цьому.
Ми з захопленням тут прийшли, але ми хочемо знайти атракціон. От, і дещо пожертвувати на наших воїнів-захисників. Ще, Кирилко, хочеш?
Триває прийом документів на обласний конкурс «Молодий тренер року». Він відбувається вдруге. Переможці отримують винагороду кожен по 36 тисяч гривень. Цьогоріч подати заявку на премію можуть тренери усіх спортивних закладів області. Та є декілька критеріїв. Вік до 35 років, тренерство має бути основним офіційним місцем праці, а професійний стаж від 2 років. Про одну з переможниць конкурсу минулого року та як виграти премію цьогоріч, розкаже Алла Васьковська.
8:00 ранку, -1 на термометрі. Над басейном біла завіса пари. Триває тренування плавців.
Працюємо 10 по 50 кроль в максимальній швидкості. Уважно Під водою ноги, максимальна швидкість.
На тренуванні в Юлії Козицької плавці з порушенням слуху Володя і Олег. Вони готуються до чемпіонату України. Допомагає тренувати жінці її п'ятимісячний син Іванко. Юля жартує, саме він тут головний тренер.
Власне, якби не він, то мене би тут не було зранку. Бо він нам задає тону, коли ми маємо прокинутись. 6-та година в нас є підйом. Він з 3 тижнів на роботі, то він вже з маличку вчиться, що таке робота.
Юля вже понад 10 років тренує дітей з інвалідністю. Працює в обласній ДЮСШ «Галичина». Розповідає, тренувати саме спортсменів з інвалідністю її надихнуло інтерв'ю плавчині паралімпійської збірної, яке вона побачила, коли їй було 10.
Це, напевно, реалізація моєї дитячої мрії, бо я завжди хотіла бути тренером. Така робота, від якої я просто ловлю кайф.
Минулого року Юлія Козицька увійшла в тридцятку тренерів, які виграли 36 тисяч гривень на конкурсі «Молодий тренер року».
Будь-яка нагорода, будь-яка премія для тренера це дуже приємно, тому що ти розумієш, що твоя праця не залишається десь осторонь. Класна мотивація робити далі свою роботу, робити її максимально якісно.
Отримати таку мотивацію цьогоріч може ще більша кількість тренерів Львівщини, розповідає начальник управління молоді та спорту Львівської ОВА.
Фіксована кількість тих, хто може отримати винагороду, їх 50 осіб. Разом з тим не може перевищувати 5 осіб з конкретного виду спорту. Абсолютно всі вмотивовані, всі хочуть працювати, але коли ти отримуєш там 6 тисяч заробітної плати, це трішки тебе вибиває, і ти просто йдеш, шукаєш собі іншу нішу. І таким чином ми втратили доволі багато висококласних фахових тренерів. Тому така грошова допомога, вона десь стабілізує.
На обласну премію вже подали заявки понад 40 тренерів. Прийом документів триватиме до 24 листопада включно. Як взяти участь в програмі для молодих тренерів, можна дізнатись, написавши на Фейсбук-сторінку управління молоді та спорту Львівської ОВА. Перелік документів є на сайті управління. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Нехай у наступних випусках буде якнайбільше хороших новин. Спокійної нам ночі.